Ти отам, у вогні, серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жаху і болю. Ти отам, лиш тримайся, живи. Біля тебе ангелик схилився і обняв тебе міцно крильми. Знаю, знов ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни. Щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, щоб обняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою, ти повернешся скоро з війни. Буде мир дорогий, буде воля, ти лиш тільки тримайся, живи.